Ранок, валізи, бутерброди. Ідея проста – доїхати до моря. Але між нами і Балтійським узбережжям 600 кілометрів. Маршрут прокладено. До Владиславова 6 годин дороги по А1. Вирушили. На третій годині дороги почали думати, а чи існує Владиславово. На четвертій годині, можливо, ми потрапили, як у фільмах, у пастку часу. На п'ятій годині ми прийняли пробку як частину себе. 1,5 години пробки, всі на нервах, хочеться просто доїхати, але дорога вирішила інакше. Але ми доїхали, і воно того варте. Балтійське море вибачає всі пробки. Море зустріло нас прохолодною водою, свіжим вітром і піском. Наступного разу тільки через ліс пішки. Подорож – це не тільки пункт призначення, а й пригоди по дорозі. У наступному відео я покажу, чим особливе узбережжя, пляжі, локації і чому навіть чайки там мають характер.